Знаєте, хотів би сьогодні поговорити на таку тему, яку я собі так назвав «За ними пильнує Бог». Хотів би пороздумувати над двома категоріями людей, яких умовно, можливо, навіть і всіх людей можна поділити на такі дві категорії. І над тими людьми, які володіють такими характеристиками, особливо пильнує Бог. Він їх бачить всюди. Це дві зовсім різні категорії. Але Бог дуже сильно бачить одну і другу. Це основне, що бачить Бог. І до них однаково відноситься до тих двох категорій людей і Бог, і люди. Знаєте, зачитаю книгу пророка Ісаї, це буде чотирнадцятий розділ. Це звідки береться перша категорія, про першу із них. Звідки вона має свій початок. Її початок е, якби не земний, не людський. Її початок від неба спочатку. Зараз зачитаю. Ісаї чотирнадцятий розділ з десятого по п'ятнадцятий вірш написано такі слова. Усі вони будуть говорити тобі, і ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас. У пекло скинута гординя твоя, з усім шумом твоїм. Під тобою підстилається черва, і черва покров твій. Як упав ти з неба, денниця, син зорі, розбився об землю, який топтав народи. А говорив у серці своєму, зійду на небо, вище за зірки Божі піднесу престіл мій і сяду на горі у зібранні богів, на краю півночі. Зійду на висоти хмарні, буду подібний до Всевишнього, але скинутий у пекло, у глибини пекельні. Єзекіїля, двадцять восьмий розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірш. Сину людський, плач за царем Тирським і скажи йому, так говорить Господь Бог, ти печатка досконалості, повнота мудрості і вінець краси. Ти знаходився в Едемі у саду Божому. Твій одяг був прикрашений усяким коштовним камінням, рубін, топаз і алмаз, хризоліт, онікс, яспис, сапфір, карбункул і смарагд, і золото, все майстерно посаджене у тобі у гніздах і нанизане на тебе, приготоване було в день створення того, твого. Ти був помазаним херувимом, щоб осіняти, і я поставив тебе на те. Ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистих каменів. Ти довершеним був на путях твоїх від дня створення твого, доки не знайшлося в тобі беззаконня. Від великого обсягу торгівлі твоєї внутрішнє твоє наповнилось неправдою, і ти згрішив. І я скинув тебе, як нечисто, з гори Божої, вигнав тебе херувим, який осіняє, із середовища вогнистих каменів.
Від краси твоєї загордилося серце твоє, через марнославство твоє ти погубив мудрість твою, зате я повалю тебе на землю, перед царями віддам тебе на ганьбу. До цього місця такі слова. І перше і друге місце так погоджується, і так там можна зрозуміти, що там говориться про сатану, диявола. Він спочатку не завжди був поганий. Він був херувим, як тут зачитали ми, осіняючий, який мав славу, який мав величие, який мав честь. Бог його підняв, і Бог його прославив і створив його. Бог дав йому велику мудрість, велику владу, велику славу. І ми бачимо, що попереднє місце ми читали від того, що він мав таке благословіння, від того, що він так близько був з Богом, в нього внутрішність, внутрішність його наповнилась неправдою, він захотів ще більше. І перший порок, яким він зогрішив, чому я і казав, що то не, що то не земне походження, це була гординя. Він загордився, він захотів бути подібним до Бога, подібним бути Всевишньому, як Бог, мені треба ще більше. І перший порок, який він мав, це була гординя. І ця гординя в Едемському саду, коли він прийшов і спокушав Єву, він їй сказав один, одну з якби, точок, на яку він давив Єві, це була гординя, похоть очей. Інше в новому місці, місці Новому Завіті каже, похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. Він давив, він казав, ви будете як боги. І він дав оце стремління, сатана якби переклав оце відчуття гордині гріха на всіх людей, які були потім народжувалися від Адама. Всі люди народжуються з гординею, з такою пихою і з надмінням. Ви можете порозсуждати по житті своєму, по житті інших. Кожна людина має гордості хоч трохи. Диявол – це батько гордості від Адама і до, до сьогоднішнього дня. Як боги. Людина завжди хоче мати славу, почот, хоче мати честь, хоче її, щоб поважали, хоче, щоб вона була велика. Гординя – це диявольський прояв. Якщо би ви в своєму житті замічали за собою чи замічали за іншими, то знайте, від кого ця гординя. Гординя – це диявольський прояв, і він напряму є даний від диявола. І напряму від нього. І це часто гординя – це є інструмент, яким диявол впливає, яким він крутить, яким маніпулює, яким має важелі в людині. Часто свою волю він хоче робити і давить на той інструмент диявольський, свій, ту гординю людську. І він робить багато діл через те, що має той важель. Знаєте, я шукав сьогодні зранку місця по Біблії, які відносяться до гордості, і дев'яносто шість місць в Біблії по всій я знайшов, які відносяться до гордості. В багатьох прикладах, багато прикладів є, коли Господь має справу з гординею. І це є, чого я казав, що це є дві, дві речі, і це одна із них, на яку Господь дуже добре дивиться, тому що написано в Псалмі сто тридцять сьомому, шостий вірш, Господь каже, що Він впізнає гордого іздалека.
Гордого чоловіка Бог бачить здалеку і бачить його по всій землі. В Йова написано, коли Йов е, хотів судитися з Богом, він казав йому, зроби, якби так показував йому діла, які Господь робить, і каже, зроби то, що я можу. І там написано, чим Господь постійно займається, і він каже, подивись на все горде і смири його. Бог на всій землі дивиться на все горде і смиряє його, бо він проти гордого сам Бог восстає. Бог гордим противиться, інше місце скажемо, що сам Бог стає противником тій гордині, бо саме перший диявол согрішив тим гріхом. І написано в притчі шість сімнадцять, очі горді ненавидить Господь. Це саме мерзке, що Господу не угодно, і це то, що Господь дивиться на всій землі і хоче смирити, і хоче принизити то горде, що возноситься і в очах людських, і по відношенню до Бога. Знаєте, в Біблії мало часу є, дуже багато можна говорити по, по тому е, прикладу тої гордині, ви і знаєте багато, але в Біблії є багато прикладів, як закінчували горді люди. Згадайте Амана, який хотів слави, який хотів величі, почота. Як він закінчив, не поклонявся один йому. Що його спонукало звертати увагу на того одного єврея, який тобі не поклонявся? Така тобі різниця, вон маси падають перед тобою. Но гординя була настільки велика, що він не міг цього стерпіти. І як він закінчив? І ще один приклад з цього можна побачити, чим більша гординя, тим більше посоромлення потім в людини. Він закінчив тим, що його повісили на дереві, яке він призначав для Мардохея. Навуходоносор, цар всієї землі, царство саме більше. Він підійшов і ходив по своєму Вавилону, каже, чи не це величественний Вавилон, який создала рука моя. І в той час Господь його смирив, зробив, забрав в нього розум, і він був подібний до орла і мав когті, як, як у звіра, як у птахи. Царя всієї вселеної Бог сильний був смирити. Могутні імперії Бог руйнував за гординю. Вавилон так і названий, от я на тебе, гординя. Смиряв Єгипет, смиряє і зараз всі могутні імперії, які гордилися, величалися, де вони? Їх Бог розвіяв. Питання було часу. Ви знаєте, самій людині, яке це відношення має до нас, самій людині гординя робить зло. По-перше, Бог стає її ворогом гордої людини. Це перше. І по-друге, люди не люблять гордих. Рано чи пізно вони будуть посоромлені. І гординя, що вона робить? Вона не дає, по-перше, людям прийняти Бога. Людина не може навчитися, яка горда. Я, щоб навчитись чогось, то людина повинна визнати, що вона чогось не розуміє, що вона чогось не знає. Ви знаєте, коли от, е, ходиш по людях, говориш з людьми, які ще не прийняли Бога, то я бачу, що одна із причин, яка мішає їм прийняти гординя, вони не хочуть визнати, що вони можуть чогось не знати. Спілкуюся з людьми, і вони стараються так мудрувати, так виставити себе мудрими, і от то він знає, і то, але коли говориш, то ти бачиш, що толком нічого не знає, а старається показати свою якусь мудрість, що от, от я знаю, хоче щось пояснити, та я знаю, та мені не треба. Це сутність, гординя не дає смиритися і не дає признати, що я можу чогось не знати.
Багато старається показати свою мудрость. Ви знаєте, вчора ходили з, з братом, благовіствували і говорили з одною, з одною дівчиною, вона казала, що вона взагалі в Бога не вірить. Ми спілкувалися з нею, а напроти були, стояли її друзі. Як вона старалася не впасти лицем в грязь перед ними, вона і так захищала свою думку, і так захищала, бо ну, та ж не дає гордість сказати, що ти щось не знаєш, але так якось мудрувати, щось там пробує, щось там говорить, таке, яке ну, не тримається купи, але вона не хоче впасти лицем в грязь, бо, ну, та ж, друзі, гордість не дає визнати, що ти чогось не знаєш. Одно, деякі бесіди там я маю з одним чоловіком знайомим, ну йому сімдесят років десь. І що би я йому не говорив, він каже, я все знаю, не хоче, не слухає, і каже, що я глупий, каже, що я не вбив, не вкрав і не маю більше гріхів. По Біблії нічого не знає, коли щось питаєшся говорити, він нічого не приймає, бо він все знає. І одного разу він напився і трохи відкрив мені нутро своє, чого він не хоче нічого слухати. Він каже, прийшов, він каже, каже, ну дивися, от ти мені говориш, каже, ти знаєш, що я, я не можу тебе слухати, каже, я не можу прийняти того, що ти слухаєш. Каже, бо, бо ти пацан, ти сопляк, і ти будеш мені щось сказати, та я вже життя прожив. Я просто не можу чути, що ти мене будеш щось там вчити. Оце причину він мені видав, чого він не може чути. Коли щось починаєш йому говорити, та я, та я там знаю, а нічого не знає. Але не може. І секрет п'яний розказав, чому він не може чу- нічого чути. Бо він не може того прине... витерпіти, що він прожив сімдесят років, що сивина, що голова лиса, може від мудрості. А я буду йому щось пояснювати, а я буду йому щось говорити, хто ти такий? Людина не може прийняти цього. Віддаляє від Бога гординя. Коли щось кажеш, і буває, вдається щось доказати, що людина щось не знає, людина нервується. Це знову ж таки захисна реакція. Це гординя не дає людині прийняти. Друге, гордість не дає спастися. І коли я по собі дивився, коли я тільки каявся перед лицем Господнім, то я вже розказував той приклад, як я ходив додому молитви, як закривався шарфом, надівав капюшон, коли йшов на служіння, щоб хтось мене часом не побачив, що я пішов до штундів, що я записався до секти. Як мені було стидно, щоб хтось з друзів, які мене бачать, які мене знають, вони не побачили, що я часом пішов додому молитви. Один мені із них, коли я йому казав, почитай Біблію, він каже, я що, глупий? В його враженні тільки глупі читають Біблію, і я в очах його глупий, і так багатьох, ну, багатьох людей, які не знають Господа, ти в їхніх очах глупий, бо ти читаєш Біблію, бо ти говориш про Бога. Як було стидно, гординя, яка каже, що скажуть про тебе твої друзі, твої, лю... твої знайомі, вона не дає людині пізнати Господа. І третє, що робить гординя, вона руйнує відносини. По мірі того, як людина возростає в гордості, вона возростає в одиночестві.
По багатьох причинах, по-перше, вона з іншими поводиться зверхньо. Люди не хочуть спілкуватися з такими людьми. Нащо мені спілкуватися з таким, в очах якого я ніхто, який до мене відноситься як до, як до якогось пустого місця? Це перше, від, відсіює людина таких. І друге, що людина горда, вона любить дутися на всіх. Людина горда, вона обіжається, вона надується і сама другу частину людей відсіює сама від себе. Одні, сам, одні від неї відходять, а других вона сама відкидає. І виходить, чим більше гордий, тим більше ти одинокий. Обіди. Мене зачепили, мене ранили, мені сказали, мені то не сподобалося, мені плюнули, на мене подивились не так. Це все від гордині. Людина, яка не має гордості, вона не буде ніколи в житті обіжатися, такого випадку не буде. А людина, яка має гординю всередині собі, то вона буде обіжатися. Знаєте, я був свідетелем, як зачіпали гординю людей, що лізло з людей. От є такі моменти, що нічого не чіпайся, а потім Бог раз допустить, що твою гординю зачепили. І ти думаєш, та я ж такий праведний був, як я надувся, як він міг таке сказати, таке зробити зі мною? І це віруючі. Зачіпали гординю інших, я бачив, і я бачив, як зачіпали гординю мою. І я не знав, що я так можу. От як таке возмущення, як так зі мною? Я ж такий гарний, а зі мною отак. Це гординя і диявольське чувство. І ще одне – завість. Це теж від гордині. Це стремління виставити себе, і він щось має, він щось знає, він щось робить, а я того не маю. Стремління бути більшим, кращим. Від чого це? Від гордині. Якби гордині не було, то і завісті би не було. Ще я собі розсуждав, чому Господь часто не дає людині, віруючим, помазання, влади якоїсь. Бо людина припише це собі. В служінні горда людина, коли Бог, особливо Бог в чомусь ще благословить її, то вона має властивість брати більше на себе, ніж їй дав Господь. Приклад такий є яскравий Озія, якого Господь дуже благословив, якого всі боялися, якого Господь оградив. Він подумав, що він такий великий, він такий славний, він так може все. І пішов в храм, і почав кадити то, що йому Господь не давав, то, що було заборонено. Священники сказали йому, ти не належить тобі того. І як я вже казав, коли кажеш людині, що вона не права, то нервується, злиться. І там написано, Озія рознервувався на тих священників, розізлився страшно, протягнув руку, і вона стала прокажена, Господь його поразив. Це гординя. Знаєте, такий приклад, чому я особливо на, на, на собі, може, трошки капельку то і спитав. От ходжу зараз по людях, там говорю, благовістую то слово, і одного дня Господь благословив, там вийшло засвідетельствувати, були такі серця, які слухали, і я вже продумав, ну нічого собі, як гарно. І я вже собі подумав, що то я щось вмію. Так як було якось так, такі розмови, якось так мудро мені дав Бог сказати, думаю, от це да. Прийшов і думаю, я вже вмію. І знаєте, після того, як я то подумав, Два дні я ходив, швиряли тими брошурками. О, ну, ну так дали мені зрозуміти, що я вже ніхто. І я думаю, Господи, ну що таке? Так було благословення таке, а вже другий день. І так руки опускаються, дивлюся, нікому нічого не можу говорити. Пробую щось говорити, не виходить мудро, щось, слова не в'яжуться докупи, щось взагалі нічого я не можу сказати, два дні. Я ж думаю, може, то нічого то з толку то, з того нічого не буде, вже так розстроївся. А потім я поняв, мені Бог показав, от то через те, що ти подумав, що ти сам щось зможеш. Через то Бог і не може дати якогось прояву, якогось благословіння, якогось помазання чи сили і влади, бо, напевно, що не дуже є тих людей, які могли би то понести по своїй причині своїй гордині. Знаєте, уявіть собі приклад, багато, може, комусь наблюдалося бачити, іде дівчина гарна по вулиці, модна вся, така гарна, така, ну, така крута, всі на неї дивляться, і дивишся, її ніс носом майже порить е, хмари, так він високо. І тут раз вона шпортається і падає перед всіма, хто на неї дивився. І вся та її гординя, вся та її крутизна, як їй стидно. Напевно, що якби подивитися на неї і спитати, чи ти хотіла би пропасти під землю, провалитися, вона би, напевно, вибрала друге. Пропасти, ніж терпіти цей позор, коли вона така крута і впала. І всі дивляться і сміються з неї. Знаєте, Господь посоромлює гордих. І інше, вже нема часу, не буду говорити довго, прямо протилежне напроти того, що гординя – це є смирення. Ісаї, Господь їх бачить дуже сильно, як, так само, як і гордіців. Зачитаю одне місце Слова Божого, Ісаї п'ятдесят сім п'ятнадцять, написано такі слова. Бо так говорить Вишній звеличений, який вічно живе, навіть ще більше їх Бог бачить, святе ім'я Його. Я живу на висоті небес і у святилищі, і також із упокореними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Зі смиренними навіть ще більше сказано. Гордих бачить здалека, а зі смиренними живе Господь. В смиренному серці живе Господь. Якщо смиренний, то є дуже добре. Добре з іншими людьми, з відносинами, з відносинами з людьми і добре з відносинами з Господом. Ви знаєте, смирення дуже багато робить чого в житті. Єзекія був такий чоловік, він там провинився перед Богом, і Бог послав до нього слово суда, але потім він смирився, і Бог каже, бачиш, як він смирився? Я відміню то наказання. Ахав був такий нечестивий цар, який вів гріх Ізраїля, дуже сильно грішив, один з найнечестивіших царів. Бог произніс для нього слово суда, але він потім смирився перед Богом, в ретіщі вдівся, ходив, постився, і Бог посилає до нього пророка. Пророку каже, ти бачиш, як смирився Ахав? За те, що він так зробив, я не пошлю на нього ті біди. З одною жінкою також спілкувався, і вона каже мені, чи, чи правильно, що написано в Біблії, мені казали отако, не роби добра, щоб не зробили тобі зла.
Я кажу, ну я такого не читав в Біблії, скільки вже знаю. Вона так здивувалася, каже, хіба так? Але каже, але якщо я буду робити так, як ти кажеш, якщо буду робити так, як Біблія говорить, то тоді мені на голову вилізуть, мене заклюють, якщо бути смиренним. А знаєте, я знайшов в Псалмі тридцять три дев'ятнадцять, що Господь каже, Бог смиренних духом спасає. Може, й будуть клювати, але не заклюють до кінця, бо Бог спасе тебе. Бог смиренних духом спасає. На кінець зачитаю слова з Ісаї два, дванадцять, сімнадцять, написано такі слова. І помолимося. Бо гряде день Господа Саваофа на все горде і зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене. Оце Господь говорить, на що його день, день останній гряде, день суда, про який вже було сказано. Гряде Господь на все горде і зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене. Якщо хтось із нас, з нас замічає, що я гордий, в чому би воно не проявлялося, чи в сім'ї. Буває, що одне єдине слово «пробач» може спасти сім'ю. Бо сім'ї розлучаються і розриваються через те, що люди вперті, люди мають тверді лоби і гордість мають. Одне слово «пробач» може спасти руйнацію всієї сім'ї. Наша Україна, до речі, по статистиці займає перше місце в Європі по розводах. На десять шлюбів шість розводів. І питаюся по людей, і вони теж розуміють то, каже, через гординю. І Господь каже, якщо ми будемо бачити в собі прояви гордості, якщо ми любимо дутися, якщо ми любимо завідувати, якщо ми любимо, коли нам щось сказали обідне, а нам вже то не подобається, якщо ви то в собі бачите, то знайте, от написано слово Господнє, бо гряде день Господа Саваофа на все горде і зарозуміле на звеличене. Якщо я гордий, на мене гряде день Господній. І Матвія одинадцять двадцять дев'ять, і Ісус говорить такі слова, як ми повинні навчитися від Нього. Я так скажу своїми словами. Прийдіть до мене, бо я тихий і серцем спокій, покірливий, смиренний і тихий, і серцем спокірливий. Тому Господь Ісус нас наставляє, щоб ми дивилися на Нього, дивилися не на диявола, а дивилися на Нього і пробували смирятися. І Господь гордим противиться, а смиренним Він дає благодать і спасіння, радісна звістка для нас. Амінь. Помолимося, хай Бог благословить.